Зрадники серед своїх. Поранені бійці АТО запевняють, численних жертв могло б не бути, але хтось зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам. Це стосується операцій та передислокації колон. У столичному військовому шпиталі нині близько півсотні поранених у боях під Слов'янськом та ще близько тридцяти в Ірпіні. Майже всі бійці потрапили в лікарні після масштабної наступальної спецоперації поблизу Слов'янська, яка розпочалась третього червня. З пораненими спілкувалась Євгенія Цвітанська.
Його права нога знерухомлена. Лише за два тижні Віктору скажуть, чи буде він повноцінно ходити.
Она полностью не шевелится.
У складі дев'яносто п'ятого батальйону він третього червня входив у Слов'янськ. Це була масштабна наступальна спецоперація. Втім, тоді бійці навіть не встигли увійти у місто. Просто на в'їзді їх обстріляли.
На узком участке нас довольно-таки серьезно обстреляли с гранатометов.
Тоді ж куля поранила Віктора.
Почув, як вибухнуло колесо, і удар в п'ятку почув.
Нині у столичному військовому шпиталі п'ятдесят один боєць зі Слов'янська. Майже всіх поранили під час проведення АТО третього червня. Шестеро у вкрай важкому стані.
Це постраждалі з різними вогнепальними та осколковими пораненнями від голови до нижніх кінцівок. Є дуже складні хворі.
Із рук міністра оборони бійці отримують бойові медалі.
Мужики, выздоравливайте, дай Бог здоров'я.
Майор Олександр Малярчук теж брав участь у зачистці третього червня. БТРом йому переїхало ногу. Про плани українських військових, каже, сепаратисти добре знали.
Я вважаю, що нас вже там чекали. Є багато зрадників серед представників Міністерства оборони, які, мабуть, чи продають інформацію, чи проходить витік інформації.
У БТР цього бійця влучила протитанкова ракета. Вижили лише він із товаришем. Згадує, того дня відбили дві засідки. Третю не змогли, чекали підмоги.
Ми ждали авіацію. Авіація, може, там другим займалася або там ще щось там. В общем, авіацію ми не дождались. І нас почали просто розстрілювати.
Я водитель Б Т Р. Їхали і попали в засаду. Нас оточили, ну, з двох сторон, підбили мій Б Т Р, я виліз, ну, зайняв оборону біля Б Т Р.
Павлу усього двадцять чотири. Він втратив око. Хлопець каже, жертв багато, бо ворог знав усі наші плани.
Засада очевидная. Нас ждали там заранее уже. Все было подготовлено.
Про свої подвиги під час проведення АТО говорить мало.
Спас четыре человека, вытянул на себе.
Ну, не знаю, сколько там было.
Короче, говорит, что было, мама, страшно. Страшнее, чем боевики.
Попри все, бійці кваплять лікарів, хочуть повернутися до товаришів у бій. Та кажуть, там усі мріють, щоб АТО швидко і переможно завершилася.
Щоб швидше віддавали команду на зачистку цього города, конкретно Слов'янська.
Один вольовий приказ, і все можна рішити за два дні.
Євгенія Цвітанська, Оксана Щербина, Владислав Журенко, Ігор Ткач. Новини два плюс два.